Друзі, вітаю вас. Ну, чесно кажучи, хотів відео зняти таке детальне, але зараз розумію, що це буде не скоро, тому що тема досить серйозна. Не знаю, як чути мене там. Ну, поки ніхто не під'єднався, то, мабуть, не почую. Значить, тема така, що мене спіткало у цьому році, це рак товстого кишечника. Ну, тобто, поки війна була, там 2 роки, 2-3 роки, я там думав, що в мене там якісь там розлади, там щось там десь не вистачає, бактерій, там то сьо. І думав, що ну, так от воно має бути. Але от в кінці 23-го року так сталося, що у мене виявилась досить значна кишкова непрохідність. Тобто, банально я наївся бургерів, і потім у вихідний день це було, я відчув страшний біль в області живота, непрохідність, тобто там неначе щось там десь проривається кудись і так далі. Потім зробив КТ, і на КТ показало, що там є певне новоутворення і, відповідно, непрохідність. Ну, по факту це був рак. Зразу скажу, досить серйозної стадії. Тобто, якщо по міжнародній класифікації, то це клініцисти мені, лікарі написали Т4, патоморфологісти по гістології написали Т3, Н3, МХ. Тобто, якщо в міжнародній класифікації Т – це розмір пухлини, Н – це її проникнення в лімфоузли там і оточуючі тканини, ну, тобто це там досить серйозне проникнення. М – це саме головне, це метастази. От стосовно метастаз невідомо. І мене прооперували. Це те, що я от писав у чаті, наприклад. Да? І багато хто там питав, там, а що там, а як там, приватних повідомленням і так далі. Ну, насправді це дійсно рак. І зараз я лікуюсь. Тобто мене прооперували. Прооперували досить непогано. Оперував мене один із найкращих фахівців в Україні, це Сусак Ярослав Михайлович. І по результату операції я зробив КТ, навіть з контрастуванням, тобто там все чисто, все шикарно. Єдине питання — це те, що Залишилося, скажімо так, у крові. Тобто можливі метастази, неможливі метастази і так далі. Тобто, і я думав, що отак от швидко це все вирішиться, і ми там, я зніму відео, що от там треба отак от і так от. І, ну, ні, насправді ні. Це дуже довга історія, якщо вже такий рак. Це відео я запишу трошки пізніше, коли вже буде, скажімо так, ну, якась більш ясна картина. Зараз її поки що ясної немає. Але що зараз хочу сказати, що перше, після 35-40 років будь-яка людина у віці такому уже в зоні ризику, просто по факту самого віку. І однозначно потрібно періодично, раз на 3 роки, от у європейських, наприклад, медичних установах і взагалі європейська медична страховка, вона передбачає, що ви раз на 3 роки маєте робити так звану колоноскопію. Тобто, ну, це зонд там засовується отуди і дивляться, як там, що там і взагалі там. Якщо там є якийсь маленький поліпчик, з якого виростає потім пухлина, то його просто зразу видаляють. Якщо там щось більше, беруть зразок, віддають на патоморфологію і дивляться, що це таке, що це за утворення, яке воно злоякісне, доброякісне і так далі, і тому подібне. І все одно лікують. Так от, в чому суть? Чому я завчасно так от вийшов в ефір і знімаю вам? Тому що, блін, ну ви навіть не уявляєте, наскільки це розповсюджена патологія. От я був у лікарні і, ну, це фактично, блін, це просто капець. Там от стільки людей з такою патологією на різних стадіях. Хтось там менше, хтось більше, хтось взагалі там невиліковний. І по факту, наскільки от я спілкувався з лікарями, моїми колегами, то виходить, що це, ну, фактично у обох статей це друга по ступеню смертності і захворюваності патологія. Тобто у чоловіків перша це рак простати, у жінок це рак грудей. А у обох це от рак товстого кишківника, кишечника. Блін, і оце реальна біда. І я вже зараз розумію, що боротися з цим досить складно. По-перше, досить складно виявити, досить складно лікувати. І зараз от я в тому числі лікуюсь там спеціальною методикою з моїм професором. Ну, не все так просто. От не все так просто. Тому набагато простіше це питання профілактики. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас там якісь там проблеми там зі шлунковим трактом, тобто щось там не так, щось у вас десь там діарея, десь якісь запори, і ви там можете це все списати на якісь там зовнішні фактори, та я не те, що з'їв і так далі, і тому подібне, але якщо це все системно і це повторюється, то це не просто так. Я вам дуже раджу дійсно піти до лікаря, сходити на колоноскопію, передивитися весь ваш кишечник. Якщо там навіть є якісь утворення на початковому рівні, типу поліпів там і так далі, то це все видаляється зразу на місці. На місці. І знову ви на 2-3 роки можете себе нормально почувати. Якщо ж це якась уже йде патологія, і там уже є серйозні утворення, то по великому рахунку, ну, єдиний метод — це оперативне лікування. Тобто, коли робиться, ну, на сьогоднішній день це лапароскопічна операція, тобто там 4, 5, 6 проколів у шкірі, і заходять вам в черево, і там це все видаляється. Це абсолютно безпечно, безболісно. Єдине, що якщо вже така стадія, як у мене, то там доведеться пару днів там з трубочками походити, з яких дренаж буде, але то таке не страшно. В цілому, після цього, ну, досить непоганий результат. І саме головне, оце М і далі після нього цифра. Якщо це 0, і це чітко підтверджено, то значить у вас немає віддалених метастаз. Тобто переживати взагалі, ну, нема про що. Якщо це MX, X, тобто це невідомо. Тобто невідомо, чи є у вас метастази, чи ні. Отут саме цікаве, саме довге. Тобто вам потрібно зрозуміти, чи є у вас ці метастази, чи немає. Вони можуть бути де завгодно. Як правило, це печінка, легені після раку товстого кишечника. Ну, а взагалі-то це може бути все, що завгодно. Щитовидка, там, мозок і так далі. Ну, може бути маса варіантів. Перевірити все на КТ, блін, це просто нереально, тому що це така доза випромінювання, що ви просто там будете після як променевої хвороби, <laughs> як ото в тому серіалі про Чорнобиль, будете лежати там, да, і знаєте, там вени як в решето, і вже невозможно вкалувати морфіну. Ну, от десь отак от буде.
<clears throat> Тобто тут уже це не діє. Перше, це зрозуміти, що у вас за пухлина, наскільки вона агресивна. Да, у мене вона дійсно агресивна. J3 – це крайня стадія агресивності. І друге, це відповідно онкомаркери. І по факту онкомаркери саме по собі, ну, наприклад, в моєму випадку 19,9 це маркер підшлункової залози, 242 це шлунково-кишкового тракту. Значить, ЦА це виходить раково-ембріональний антиген, і по факту абсолютне значення оцих аналізів, воно не має такого клінічного якогось там значимого важливого результату, але має значення динаміка, тобто як вони змінюються на протязі, там, наприклад, місяця, двох, трьох, півроку. Якщо вони знижуються, значить, ваше лікування ефективне. Якщо вони збільшуються, то значить, відповідно, ви щось не те робите і вам потрібно інше лікування. Тобто там хімія, променева терапія і так далі, і тому подібне. На сьогоднішній день, чесно кажучи, дуже великого розповсюдження набуває от саме так звана, як її називають лікарі, біотерапія, тобто, ну, це природна, да, то є природні речі, які природно впливають на розвиток імунних клітин. І ну, там є свої технології, там на основі чого, як алкалізувати це все і так далі, і тому подібне. Тобто, <clears throat> ну, от я там, наприклад, зі своїм професором, <clears throat> ми зараз лікуємося там по одному методу, там інші там мають інші методи, там ізраїльські, там американські і так далі, і тому подібне. Але прогресивна технологія, вона на сьогоднішній день передбачає саме біотехнологію і біостимуляцію, тобто стимуляцію власного імунітету. І зараз це дуже розвинено, багато дуже технологій, і вони дають дуже гарні результати. Тобто це не просто от там хімія, у вас там повипадало волосся, і ви там взагалі вже там при смерті. Ні, це не так. Це, да, це серйозна хвороба, але я вам так скажу, що рак – це не вирок. Абсолютно не вирок. Якщо добре, професійно зроблена первинна операція по видаленню первинної пухлини, то в принципі Ну, взагалі, може бути так навіть, що і не буде проблем. А ті залишкові явища можна вилікувати абсолютно неагресивною терапією. І якщо лікар дійсно професіонал і знає всі тонкощі от післяопераційного лікування і періоду, то, ну, є дуже великий шанс, що ви вилікуєтесь. На що і я надіюсь. Ну, зараз я не можу вам повністю видати всю інформацію, сказати, що от треба отак і так і так, а отак не треба. Я не знаю. Ну, я зараз лікуюсь. Який буде ефект цього лікування? Побачимо. Дай Боже, буде все позитивно і все буде добре. Але це буде довго. Я розумію це. Тобто це не один курс, це мінімум півроку, а то і рік буде. І побачимо, на якому етапі я зрозумію, що це буде, скажімо так, достойно уваги всіх. Але зараз, в принципі, я хочу вам сказати одне. Будь ласка, якщо у вас щось не так зі шлунково-кишечним трактом, будь ласка, обстежтесь. Пройдіть ту ж саму колоноскопію, може навіть там зробіть МРТ чи КТ черевної порожнини і органів малого тазу. Ну, це все, розумієте, ну, на наші гроші це там коштує там, ну, блін, ну $100. Ну, по факту, повірте, це набагато дешевше і ефективніше, ніж потім лікувати повноцінну серйозну стадію раку. Ну, власне, оце те, що я вам хотів просто розказати так, тому що так уже, знаєте, час іде, а люди не в курсі. Ну, тому що ви були в курсі, я вам це розказував, що так і так, дійсно є така біда. І вона дуже серйозна, вона дуже агресивна і може призвести до серйозних наслідків. Я навіть не знаю, як це буде зі мною, але вас попереджаю. Значить, будь ласка, лікуйтесь, будь ласка, обстежуйтесь. Якщо вам 35+, а то і 40, однозначно раз на 3-5 років проходьте колоноскопію, дивіться, що у вас із кишечником, чи нема там чого. Це абсолютно недорого, це абсолютно безболісно. Зате ви будете впевнені, що на наступні 3-5 років ви у повній безпеці від цієї хвороби. От, друзі, все, що я вам хотів сказати. Більш детально, коли вже буде така більш повна інформація, я вам зніму нормальне відео в нормальному скажімо так, відеоформаті, з камерою, зі світлом. Ну, як я це все люблю. Ну, поки що просто так вирішив попередити. Може, когось це врятує. І мені буде дуже приємно. Так що всім дякую і бувайте.